Зараз ми подивимося дуже цікаве інтерв'ю. Я його побачила на каналі «У чому виклики», вирішила на канал підписатися. Чи я на нього вже була підписана? І от е, тут і Стасіневич от недавно вийшло інтерв'ю, ну Стасіневича я ще не дивилася, а з Іриною Горовою подивилася. І мені є що сказати. Інтерв'ю хороше. З Іриною погоджуюся на всі сто. Але хочу трошечки покоментувати її глибокі рефлексії і висновки про українську музику. Нагадаю, офіційно Ірина Горова була співпродюсеркою Мозги Entertainment разом з Потапом, починаючи з дві тисячі дев'ятого року. Здається, так. Ну, тобто п'ятнадцять років продюсингу на українському ринку. Робила українську музику. Мозги Entertainment закрили в двадцять другому, зрозуміло, що треба було ребрендинг, зараз там щось помітні, чи якось так цей лейбл називається. Одним словом, Ірина Горова проходить великі трансформації і, розповідаючи про те, що зараз нам треба наповнювати ринок музикою, вона говорить, яку музику обирає молодь, звертається до досвіду свого сина, ну і ділиться своїм досвідом і своїм продюсерським розумом.
Артисти, які зараз вже не співають в Україні, чи там не перейшли на українську мову, чи закінчили свою діяльність, і в, і в них є потреба музики.
Угу, угу.
Вони йдуть, як мій малий, слава Господі, йде в американську, не російську, десь воно прострілює, він каже: мама, от послухай, от що слухають.
Так.
Тобто він мені як голос молоді, мені це доповідає.
Угу, угу.
Але він там Кендрік Ламар, Плейбой Карді, і всі ці Ліл Вейн, і, в общем, я вже вивчила всіх цих, і дуже класний реп.
Угу, угу, угу.
Е, а от альтернативу, щоб він прям сильно закохався в такого напрямку музику в Україні, е, ще мало. От він там трошки підслухує Отоя деякі треки, Міша Правильний, там ще когось, але все одно нема такого різноманіття.
Угу, угу.
І нам треба пройти ще такий шлях.
Нам треба пройти шлях в бік різноманіття. Наскільки я пам'ятаю, Горова продюсує Отоя. Чи можу помилятися? Ну, можна зайти, почитати там біографію, неважливо. Нам треба пройти шлях до різноманіття, говорить жінка, яка в музичній премії «Юна» три роки підряд, точніше, один рік підряд Мозги Entertainment отримували премію як головний продюсер України, потім в премії «Юна» отримувала премію Ірина Горова, потім отримав премію Потап, в якомусь такому вона порядку. Ну, коротше, три роки поспіль музична премія головну продюсерську премію віддавала одним і тим же людям. І Ірина Горова така: вау, нам треба різноманіття. Але, ну, якщо ми чесно, навіть не з цим прикладом, а взагалі ширше подивимося на те, як працювала українська музична індустрія і як працювали продюсери, і як своїм гавношлаком вони витісняли все інше з музичного ринку для того, щоб домінувати і знімати найбільше бабло, то велика відповідальність за відсутність того самого різноманіття, якого зараз бракує Ірині Горовій, лежить на самій Ірині Горовій. І архіви премій, премії Юна нам про це нагадують. Ми можемо піти і подивитися. Я багато разів знімала випуски про Юну, про те, що вони з року в рік, ну зараз уже все змінилося. Зараз незмінне тільки одне. Зараз незмінне тільки Камалія, яка виходить на сцену і весь час співає в красивих сукнях. Це незмінна частина Юни. Але декілька років тому Юна мала перелік одних і тих же майже номінантів, і імена повторювалися. Було п'ять імен, які повторювалися, і, можливо, ще одне-два з боку. І я говорила, це не премія про різноманіття, це не премія, яка дає можливість музикантам розвиватися, це премія про, ну, типу, хто пахан на ринку. І от зараз Ірина Горова в інтерв'ю, абсолютно з нею погоджуюся, не сперечаюся, говорить, що нам бракує різноманіття і нам бракує, о Боже, української музики з українськими ідеями. Не повірите.
Можна видавити якістю, цікавими прецедентами, якимись цікавими артистами, і над цим треба працювати.
Я думаю, тільки якістю.
І треба якістю брати аудиторію, яка підсіла на голку русської музики. І, ну, насправді, діалог класний. Мені подобається, я рекомендую, можете піти подивитися повністю, у чому виклики. Цей ефір і зі Стасіневичем, я думаю, сто відсотків цікавий етер. І видно, що вони намагаються зрозуміти, куди нам всім рухатися. І це відкрили люди Америку, звісно ж. Особливо продюсерка, у якої шістнадцять років продюсерського стажу. Вона, виявляється, розповідає тепер, що нам треба працювати в бік якісної української музики, бо нам бракує різноманіття. Що продюсерила Ірина Горова шістнадцять років, непонятно. Непонятно. Ну, насправді понятно, і ми знаємо, що тут було, і ми знаємо, і якою музику, мовою це було. Ми зараз послухаємо, що говорить Ірина Горова зараз. І це так цікаво слухати, ви знаєте, це дуже цікаво слухати, бо вона так говорить, ніби от вона от почала продюсерську кар'єру от у двадцять п'ятому році і хоче поміняти систему, яку сама ж і вибудувала, і яку тримала в тому закляклому вонючому стані, що там домінували Потап і Ен Кей.
Інше, що це вже сенсова історія, що, типу, я не можу просто, от мене бісить, ну навіть ем, є таке, що навіть бісить іноді те, що ми тоді слухали навіть своїх артистів, там російською, не те, що навіть бісить, а воно вже якось ніби не звучить, і ніби краще вже українською ці артисти звучать, а, а, а російською я взагалі не можу, бо в них настільки очевидно, що в них щось інше, вони співають зовсім про інше.
Угу. Так.
Вау, тобі зараз, у двадцять п'ятому році, очевидно, що у них щось інше, вони співають про щось інше. І там іде от діалог. Я хочу прямо, я хочу от оцей шматок етеру, я більше, я от прямо там на п'ять хвилин шматок порізала вам на шматки, тому що це, знаєте, В Україні є письменник Іван Франко. Давайте я вам розкажу, ви, мабуть, ніколи не чули. Він написав «Перехресні стежки». А ще «Фарбований лис» і «Лис Микита». І «Фарбований лис» і «Лис Микита» – це два різні твори. Один текстовий, ой, прозовий, а другий віршований. Зараз я вам розкажу правду. Ну і насправді я не хочу дуже сильно насміхатися над цим. Сам діалог для людей, які не в матеріалі, і які, наприклад, не мали нічого з дослідження музики, цей діалог звучить навіть, може, і чакророзкривально, бо вони там говорять, що дійсно російська музика, російськомовна музика якось відрізняється від українських потреб. Уявляєте? Українська продюсерка через шістнадцять років своєї діяльності раптом це усвідомила. Це, в принципі, дуже швидкий розвиток.
Колись багато чого слухав, у них всюди лізе груз двісті Балабанова.
Угу.
Через будь-який трек, просто завуальований. Ну, типа, оце відчуття якоїсь, ну, типа, якась суміш, ну, навіть якщо це про любов, це якась суміш, типа, оцеї культури зековської, вибачте, разом з оцим непонятним шароварним патріотизмом і, звісно ж, куча спліна не як групи, а спліна оцього загальноросійського спліна, коли, коротше, на вулиці листопад, нема нічого, сіре небо, ну, типа, і воно так воно скрізь багато контенту лізе, да.
Да. І, і дуже ниже пояса вони. Це прям в них от...
Абсолютно, да, да.
Прям дуже ниже пояса. Ми повернемося. Запам'ятайте фразу про низькопробний шароварний текст. Ми до низькопробного шароварного тексту теж дійдемо, бо це якраз стосується продюсинга Ірини Горової. А я просто хочу вам нагадати, п'ять років тому Андрій робив, і, і ці відео є у нього на каналі, підписка на Павленка коштує десять гривень. Реально, якщо ви хочете подивитися це відео, можна на один місяць підписатися, подивитися і потім відписатися. Але, ну, типу, я не буду просити його відкривати це відео для того, щоб ви десять гривень зекономили, якщо кому цікаво. Він зробив відео, яке називалося «Почем опіум для дітей?». І там він якраз розбирав вплив того, як росіяни ведуть діалог з нашими підлітками, тому що ми самі цей діалог не ведемо. Тому що ми обираємо імітувати росіян. В тому числі на підлітків працювала Надя Дорофєєва, «Время и стекло», вони ж, це ж підліткова. І вони співали, продовжує традицію русських пацанов із Москви. І от, наприклад, от, до, до тих слів, що за вайб цієї музики, Андрій, наприклад, цитує Моргенштерна і дає приклад тої музики і тих меседжів, якими накачують підлітків. Він дуже детально все це розбирає в своєму етері. Дуже цікаво передивитися, дуже корисно. Може, Ірина Горова, якби вона слідкувала за критичними відгуками на адресу свого власного продукту, яких на цих каналах, на моєму, на Андрія було десятки, можливо, вона до тих глибоких думок, які вона зараз озвучує, як провидець, вона не може. Коротше, вона оце все озвучує як велике відкриття, сама займаючись тим, що зараз критикує. Дивимося, який, наприклад, текст вкладали в голови дітям п'ять років тому.
сорок сім АК, ми валим на бітах, ми палим города. Тобто, е, розумієте, хлопцям створюють певну, е, певний такий простір віртуальний, де вони можуть наповну реалізувати оце свої певні бажання, ось, воюючи ці бажання, тестостерон можуть свій реалізовувати, да, всі ці всі свої комплекси, вони можуть, от сама ідея, ми валим на бітах, ми палим города. Тобто там, музикою вони палять города. Тобто вони можуть до цього ставитися як до війни. І тут вони можуть дуже сильно реалізовуватися. І таким чином ми бачимо, що е, росіяни усвідомлюють цю війну і прокачують свій молодняк е, на цю війну. І е, розумієте, ця війна, яка не має жертв фізичних. Але це війна, яка повністю знищує ідентичності людей і повністю їм нарощує іншу ідентичність.
І навіть якщо ви робите свій продукт в Україні, ну, на русском языке і імітує все те ж, що робить русский шоу-бізнес, а Потап, Ен Кей, ця вся лабуда, вони імітували, вони імітували, то вони прошивали підлітків під чужу ідентичність. І Ірина Горова про це зараз не говорить. І це запитання не звучить у цьому інтерв'ю. Ми зараз послухаємо ще раз. Зараз, те, що вона говорить, дуже умна жінка. Як вона здогадалася, що для українців треба робити продукт про їхню ідентичність, і що нам треба більше різноманіття, а не постійно отримувати премію за найкраще продюсерство, приходити на цю премію і отримувати її. Ну, тобто, у тебе немає ніякого фактору, що ти, типу, ти вбиваєш музичний ринок, отримуючи цю премію. Ну, типу, ну, скажу, ну, типу, ну, мені вже соромно третій раз отримувати, давайте ви просто не будете давати нам цю премію, все, я просто не прийду. Ні, вони приходять, їм хочеться бути помітними, вони роблять підруснявий продукт, і все. І тут у двадцять п'ятому році у Ірини Горової сталося прозріння. Вона дізналася, що російська музика погана, бо...
Дуже ниже пояса вони. Це прям в них от жах, ну, типу, якісь там треки, типу, тампон, мій тампон, щось тампон, тампон.
Абсолютно, да, да, да.
Ну, типу, тут кошмар якийсь.
Угу, угу. Тому що, тому що я, у мене
В смислі, а, а сосни голочка, це, ну, типу, нормально, да? Чи чундра, чучундра, де ти стоїш на сцені і співаєш, і воно дра, чундра, дра, чундра, ну, і воно звучить, як ніби ти дрочиш. Чи стиль собачки, чи попа какукім. Ну, типу, тампон, мой тампон, це, це ніже пояса, а, а сосни це нормально. Ну, типу, ну, це ж говорить людина. Ну, чому не звучить питання, а як тобі з отсосною жити було стільки років? Ну, як? Як тобі жити було з продакшеном, що називається Мозги Entertainment, і там весь продукт такий? Як? Як? І тут я хочу трошечки, по-перше, показати, ну, наприклад, що Ірина Горова, вона хоча б говорить, що музика була ніже пояса, і вона від цього хоче відійти, а ен кей продовжує.
Ну, у, у ен кей у неї немає вибору, їй треба якимось чином до себе привертати увагу. Вони, звичайно, вже з Іриною Горовою нічого спільного не мають, тим більше, що Ірина Горова була дружиною Потапа, потім вони розлучилися, і от Потап хай розбирається з ен кей. Ну, коротше, ен кей залишилася на цій стадії. Ірина Горова пішла вперед. Але я дуже сумую, що продюсери, які займаються тим, щоб формувати український ринок і совати його вперед, і взагалі насправді мають бути рушіями ринку, а не тими, хто приєднується до нього якнайбільш відсталі і запіздалі, і говорить: ой, я тепер не можу слухати наші пісні російською мовою, мабуть, треба їх українською співати. Та ти що, серйозно? А де ти продюсувала шістнадцять років? Ну ладно, не шістнадцять, тринадцять років до двадцять другого року. Де? Ну, я нагадаю, де. І, до речі, Ірина Горова також продюсувала ем, цього, господи, Позитива, ну, точніше, Мозги Entertainment, Позитив же ж там був, і у неї зараз в продюсинговому центрі там є якась дистрибуція Анни Трінчер. Тому оці всі імена, яких ви зараз згадаєте, вони пов'язані з Іриною Горовою. І от Ірина Горова якось не входить в ретроспективу своїх відповідальних е, активних вчинків е, в індустрії. Вона говорить, що нам в індустрії треба щось поміняти, і що русское плохое, і що вообще, ну, от цей співведучий, точніше, ведучий цього шоу говорить, що якесь було шароварне все, у росіяни все ужасно, но мені здається, що можна було б просто пройти по продукту самої Ірини Горової і запитати, типа, так а що це було? Потап взяв всі декорації, які міг загрести. В принципі, це завжди було такою, знаєте, відмінною рисою українських продюсерів, які абсолютно не знаючи, що потрібно українському глядачеві, що потрібно українському слухачеві, просто бере атрибути, якими розмахує привселюдно і думає, що це робить з нього українчика. Можемо нагадати Позитива з команди Потапа.
Що їм здається українським. Ну, звичайно, на той момент Мозги Entertainment були закриті, і вже оце все, я не знаю, під яким лейблом було снято, видато, я не перевіряла. Це просто мій етер, а, ну, двадцять третього року, мені здається, бо я вже волосся достатньо відросло, і, по-моєму, да, ну, типу, ми переставили меблі, значить, це вже був десь рік Лесику. От, я таке з вами розглядала. І там же ж я цитувала посібник Потапу. Ну, і Ірині Горовій теж не зле прочитати, бо є такий автор, який непогано розкладає потребу, яка є у Ірини. Ви не повірите, як цього автора звати. Ірино, закликаю вас знайомитися з... І от він заходить на риночок для того, щоб його подерибанити, і навіть не вкладає туди нічого, тому що перш ніж взяти, треба створити, створити те, на чому ти будеш працювати, дати зародитися якісь ідеї, попрацювати з архетипами, з травмами, з потребами, з запитами. Тут мені хочеться процитувати. Насамперед ми повинні докладно пізнати кожне середовище, серед якого думаємо вести роботу. Не вистачить знати загально характер і прикмети елементів, що в ньому гуртуються, чи загальну психологію маси. Треба вивчати кожне конкретне середовище. Зокрема, треба пізнати його особливі прикмети. Пізнати середовище значить пізнати пересічний його тип, його окремі вияви, відхилення від пересічного, різного роду особливості. Треба пізнати і збагнути людей, спосіб їхнього думання, сприймання і реагування на ті чи інші явища, знати, чим вони живуть, як і що переживають, як ставляться до різних явищ. Я рекомендую Потапові почитати Бандеру, зокрема, значення широких мас та їх охоплення, для того, щоб зрозуміти, що необхідне для того, щоб працювати з широкими масами. І от не минуло і шістнадцяти років Ірина Горова, нарешті, продюсер. Ну, вона, я вирішила бути продюсером, я не розумію, що воно таке, просто кліпаю, що-то, можу там, там ротацію, давайте, на ротацію, на постійне просування кобилячої сраки, і кобиляча срака буде найпопулярніша, я ж офігенний продюсер.